Яка їжа не входить в цю групу? Спагетті не їдять руками. Яка їжа не належить до інших? Курятина – це не морепродукти. Який напій не підходить до групи? Сік зазвичай не містить кофеїну. Який продукт здається недоречним? Сир не є злаковим продуктом. Який овоч вирізняється з-поміж інших? Картопля – це бульба, а не листові овочі. Що не належить до цієї групи? Тортилья – це не випічка. Який напій тут здається недоречним? Вино – алкоголь, інші – ні. Яка їжа недоречна? Вівсянка не є перекускою. Що не вписується в цю групу? Рамбутан – це не горіх. Яка випічка вирізняється з-поміж інших? Хліб, но це не десерт. Ви занадто розумні, щоб піти, не підписавшись.